В читальній залі Тисменицької районної дитячої бібліотеки відбувся другий тур читацького конкурсу, в якому брали участь учні 6-7 класів з цілого району. Усього 19 учасників конкурсу. Голова журі Богдан Нагорняк привітав учасників конкурсу.
Сьогодні не буде жодного того, хто програє, не може бути, тому що ви вже переможці, ви вже є тут. Сьогодні ніхто з вас не піде без призу, тому що для всіх є призи. І тому всі ви отримаєте велике задоволення, і я дуже тішуся тим, що є діти, які, попри те, що дійсно 21 століття і всі занурилися в комп'ютери і в телевізори, ви не забуваєте книгу.
Твердження про те, що сучасні діти мало читають, а книжку їм замінив комп'ютер, не цілком виправдане, адже ці діти не тільки читали улюблені літературні твори, але вміли вдало пояснити, чому саме твір цього автора вони вибрали для конкурсу, і в кількох словах описували суть літературного твору.
Я буду читати твір Віри Багірової «Жива вода». Цей твір мені сподобався тим, що тут розповідається про нашу природу, про красу нашої природи і про наші руки, які не завжди бережуть ці дари природи. У цій книзі розповідається про воду, про дощ, про сонце і про крапельки води, про їхні пригоди.
Я буду читати твір, точніше розказувати твір Ніни Бучуєш «Шпага Славка Беркута». Ну, він мені сподобався саме тим, що тут розповідається, охвалюється справжня чесність, міцність дружби. І цей твір, сам твір саме так названий, бо одного разу Славко Беркута зайшов у спортивну школу і побачив, як хлопці займаються фехтуванням. Йому теж сподобався цей вид спорту, і він теж почав ним займатися. В нього це непогано виходило. І одного разу він поїхав на змагання у Харків і зайняв там четверте місце, а мріяв про перше, про кубок. І це його дуже гнітило, але тренер Антон Дмитрович похвалив його і подарував йому новесеньку шпагу.
Я приготувала розповідь з книжки Лідії Завальської «Яблуневий полудень». Легенду про Барвіна та Ружену. Одним із моїх захоплень є читання.
Я приготувала поему Тараса Шевченка «Утоплена». Можна зробити висновок, в ній розповідається про дочку і матір, як матір зневажає дочку. Так, я часто відвідую бібліотеку, і читання – це моє хобі.
Діти натхненно і впевнено читали літературні твори, тож серед цього розмаїття талантів потрібно було вибрати найкращих, адже це все ж таки є конкурс. Були вибрані переможці, а всі учасники конкурсу отримали подяки та в подарунок книгу.
Переможці братимуть участь в обласному турі читацького конкурсу. Тож побажаємо їм перемоги, а всім іншим згадати про те, що є книжка, джерело знань, прекрасний витвір людства, в якому фіксується досвід нашого буття. Тож не забувайте хоч інколи взяти до рук книжку і читати, чи то вголос, чи про себе.